Якщо ми розкриваємо в собі оцю жіночність, оцю таку енергію жіночу і вчимося тримати баланс, то ми можемо а, і реалізуватися на роботі, і в сім'ї, і в соціумі. А ми можемо абсолютно все. Скрізь у нас буде гармонія, скрізь у нас будуть сили, скрізь у нас будуть можливості. Тому що це такі знання, вони доступні абсолютно кожній, але не кожна може це втілити. І на цьому жіночому клубі, в моєму жіночому проєкті ми будемо вчитися цьому такому балансу, гармонії між роботою, реалізацією, сім'єю, побутом, власними якимись хобі і так далі. Ми будемо розкриватися зсередини. Ви будете відчувати, чим ви хочете займатися, де, як, де реалізуватися, хто ви, що ви і так далі. Ми будемо знайомитися з собою через всі ці жіночі практики, бо це наша сила, це якось бездумно, це отрицать, ми повинні це взяти, накопичувати. А, і за допомогою цього всього у нас взагалі налажується абсолютно все в нашому житті.